А 12-го місяця, він місяць Адар, 13-го дня в ньому, коли наказ царя та закон його мали бути виконані, дня, коли вороги юдеїв сподівалися запанувати над ними. Повернулося те так, що вони, юдеї, запанували над ненависниками своїми. Зібралися юдеї в своїх містах по всіх округах царя Ахашвероша, щоб простягнути руку на тих, що задумували їм лихо, та ніхто не став перед ними, бо страх перед ними напав на всі народи. А всі зверхники округ, і сатрапи, і намісники, і виконавці царської праці підтримували юдеїв, бо напав на них страх перед Мордехаєм. Бо Мордехай став великим у царському домі, а вістка про нього покотилась по всіх округах, бо той чоловік, Мордехай, усе ріс. І били юдеї всіх своїх ворогів, побиваючи мечем, і забиваючи та вигублюючи їх, і робили з своїми ворогами за своєю волею. А в замку Сузи юдеї позабивали та повигублювали 500 чоловіка. І Паршандату, і Далфона, і Аспату, і Пората, і Адалію, і Арідата, і Пармашту, і Арісяя, і Арідая, і Вайзата. 10 синів Гамана, Гаммедатового сина, ненависника юдеїв, забили, а на грабунок не простягли своєї руки. Того дня число забитих у замку Сузи прийшло перед цареве обличчя. І сказав цар до цариці Естери: у замку Сузи юдеї позабивали та повигублювали 500 чоловіка та 10 Гаманових синів. Що вони зробили врешті царевих округ? І яке жадання твоє? І буде тобі волене. І яке ще прохання твоє? І буде зроблене. І відповіла Естер: якщо це цареві вгодне, нехай буде дане юдеям, що в Сузах, також узавтра вчинити за законом цього дня, а 10 Гаманових синів нехай повісять на шибениці. І сказав цар, щоб було зроблено так, і був даний закон у Сузах, а 10 Гаманових синів повісили. І зібралися юдеї, що в Сузах, також 14-го дня місяця Адар, і вибили в Сузах 300 чоловіка, а на грабунок не простягли своєї руки. А решта юдеїв, що жили по царських округах, зібралися та й стали до бою за своє життя, і відпочили від ворогів своїх. І позабивали вони між своїми ненависниками 75 тисяч, а на грабунок не простягли своєї руки. Це було 13-го дня місяця Адара, а 14-го в ньому настав мир, і зробили його днем гостини та радости. А юдеї, що в Сузах, збиралися 13-го дня в ньому та 14-го в ньому, а мир мали 15-го дня в ньому, і зробили його днем гостини та радости.
Тому то юдеї неогороджених селищ, що сидять по неогороджених містах, роблять 14-й день місяця Адара днем радости і гостини та свята, та днем посилання дарунків один одному. А Мордехай описав ці події і порозесилав листи до всіх юдеїв, що по всіх округах царя Ахашвероша, до близьких та далеких. Щоб вони постановили святкувати 14-й день місяця Адара та 15-й день у ньому кожного року. Які ті дні, коли юдеї відпочили від ворогів своїх, і як той місяць, коли їм сум обернувся на радість, жалоба на свято, щоб зробити їх днями гостини та радости, і посилання дарунків один одному та дарунків убогим. І прийняли юдеї це, що зачали робити, і про що написав їм Мордехай. Що Агаг'янин Гаман, син Гаммедатів, ненависник усіх юдеїв, замишляв був на юдеїв, щоб вигубити їх, і кидав пура, цебто жеребка, на збентеження їх та на згубу їхню. Та коли прийшла вона, Естер, перед обличчя царя, він наказав листом, нехай обернеться його злий задум, якого він задумав був на юдеїв, на його голову. І повісили його та синів його на шибениці. Тому то й назвали ці дні Пурім, від імени Пур. Тому то згідно зо всіма словами цього листа, і що вони бачили про це, що трапилося з ними. Юдеї постановили і прийняли на себе і на нащадків своїх, та на всіх, хто поєднається з ними, і не відступлять, але щоб святкувати два ті дні кожного року згідно з написаним про них та згідно з їхнім часом. А дні ці мають споминатися та святкуватися в кожному поколінні, у кожному роді, у кожній окрузі, у кожному місті. А ці дні, Пурім, не минуться між юдеями, а пам'ять про них не скінчиться з їхнього насіння. І написала цариця Естер, дочка Авіхаїлова, та юдеянин Мордехай з сильним домаганням другий раз про те, щоб виконувати цього листа про Пурім. І порозесилав він листи до всіх юдеїв, до 127 округ Ахашверошового царства, зо словами миру та правди. Щоб вони виконували ті дні Пурім у їх означених часах, як постановив про них юдеянин Мордехай та цариця Естер, і як вони самі постановили на себе та на нащадків своїх приписи постів та їхнього голосіння. А Естерин наказ ствердив ці приписи про Пурім, і було це записане в книгу.